Вітаю! Сьогоднішня тема «Ким ти хвалишся?» Місце Писання, 1 Коринтян, 1 розділ, 31 вірш. Адже сказано у Святому Писанні: хто хвалиться, той мусить хвалитися Господом. І ще раз зачитаю. Хто хвалиться, той мусить хвалитися Господом. Дивіться, далі Галатів, 2 розділ, так, 20 вірш. Тож я вже не живу, але Христос живе в мені. Я живу нині у своєму тілі вірою Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе заради мене. І ще раз прочитаю, друзі. Тож я вже не живу, але Христос живе в мені. Це вже не я, друзі. Якщо я сказала, що я вірю в Господа Ісуса Христа, Господь, роби, що ти хочеш зі мною, то тепер не я вже живу, але Христос живе в мені. Тобто, розумієте, про що ви говорите? Слова і дії можна говорити «Делай, що ти хочеш во мне, Господь», а потім роблю те, що хочу я. Але вже не я живу, а живе в мені Христос. Я живу нині у своєму тілі вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе заради мене. Тепер, друзі, ще дивіться, 1 Коринтян, 3 розділ, з 18 по 23 вірші. Хай не зводить ніхто сам себе, як кому з вас здається, що він мудрий в цім віці. Нехай стане нерозумним, щоб бути премудрим. Цьогосвітня бо мудрість у Бога глупота, друзі, бо написано, він ловить премудрих у хитрощах їхніх. І знову знає Господь думки мудрих, що марнотні вони, марнотні вони. Тож нехай ніхто не хвалиться людьми, бо все ваше, друзі. Ніхто не хвалиться людьми, бо все ваше, і люди ці ваші. Чи Павло, чи Аполлос, чи Кифа, чи світ, чи життя, чи смерть, чи теперішнє, чи майбутнє. Усе ваше, друзі. Ви ж Христові, а Христос Божий. Тепер не я живу, Христос живе в мені. Так хто ми? Ми Христові? А якщо Христові, то ми Божі. А що Господь сказав? Що не хваліться своєю мудрістю цього світу, бо це глупота для Бога. І друге, якщо ми хвалимося, о, я Павлів, а ви знаєте, хто мій тато? А ви знаєте, хто я по професії? О, а ви знаєте, що я маю?
у цьому світі. А чи смерть, похоронили вас там у гробу, віддали вам таку шану велику. Розумієте? І через рік забули про вас, тільки рідні будуть про вас згадувати. Чи теперішнє, от в теперішньому тут прямо аж великий пуп землі, чи майбутнє, там у тебе професія буде, і я почну бути царем, друзі. Заспокойтеся. <laughs> Якщо ви Христові, то ви вже Божі і будете робити те, що скаже вам Господь. Тобто я в тілі своєму тут знаходжуся, але уже Господь буде робити ту роботу, яку бажає Отець для того, що я робив, для чого я був посланий сюди. Дивіться, дуже хороший приклад для всіх нас – це Ісус, наш Господь, Ісус Христос. Дивіться, Ісус народився. Він був знаменитий, він був відомий, я маю на увазі, у нього батько був, ну тут земний, Іосиф, мама була нардепом, татко був президентом, да, друзі? Він був звичайним хлопчиком. Ми пам'ятаємо, що коли він ріс, ну тобто до цього моменту ми нічого про нього не знаємо. Починається його шлях з 30 років. Я маю на увазі, ми нічого не чули про дива, про зцілення, про якісь чудеса. Все починається з 30 років. А ви задавали це питання? Тобто він вже починає робити те, що сказав йому батько. Ви Христові, а Христос Божий. І якщо ти кажеш, тепер не я живу, а живе в мені Христос, то значить ти вже Божий і будеш робити те, для чого Господь тебе сюди помістив, мій друже. Ні-ні-ні, у мене все попереду. Боже, я ще встигну. Не переживай, от я зараз стану мудрим, у мене буде все, я тут погони зараз собі отримаю, отут у мене зірка буде на лобі, от тоді, Господь, у мене буде все класно, і я тобі так допоможу. Ти знаєш, я тобі допоможу, Господь. Тобто ти побачиш, як я буду діяти. Тобто я як цей дирижер у оркестрі буду, один головний. Ні, друже, ти отам будеш сидіти десь на гальорочці з сопілочкою, а Господь диригент. Ну, а тепер всі разом. Розумієте, наше тіло – це Господь, а ми з вами члени окремі, які без тіла zero, zero, друзі, самі по собі. Тепер дивіться. 1 Коринтян, перший розділ, зараз з 9 по 10 вірші. Істинний і вірний Бог покликав вас до єднання зі своїм Сином. Друзі, нашим Господом Ісусом Христом.
Істинний і вірний Бог, ку-ку, покликав вас до єднання зі своїм Сином, нашим Господом Ісусом Христом. Тепер не я живу, Христос живе в мені. Ха-ха! А як так вам, а не я, а потім Бог. Я роблю, а Господь, ти знаєш, я знаю, як мені краще, а ти там, підправиш. Або якщо мені буде погано, то ти мене, як кажеш, витягнеш з того багна і з тієї грязюки. 10. Я благаю вас, брати і сестри мої, іменем Господа нашого Ісуса Христа, щоб усі ви погоджувалися одне з одним, щоб не було розбрату між вами, і щоб були ви єдині в думках своїх і прагненнях. Так, добре. Тепер читаємо Римлян, 14 розділ, з 7 по 8 вірші. Бо ніхто з нас не живе заради себе і не вмирає сам по собі. Ха-ха-ха, а я живу так сам по собі і умру, коли захочу. Да, друзі? Ха-ха, вітаю! Ні! Я хочу вас засмутити. Адже життя наше для Господа. А вмираючи, ми також вмираємо для Нього. Тож, живучи або вмираючи, ми всі належимо Господу. Алілуя! Друзі, якщо хтось думає, що він тут буде вічно, або свічку поставили на рік, знову свічку поставили на рік, або перед смертю там красивий гробік, або красиві ці віночки. Тю-тю, друзі, ні. Так, тепер дивіться, це ми прочитали. Тобто ми не живемо самі для себе. Тепер я знову буду повторювати, не я живу, Христос живе в мені. Ви хоч думаєте, про що ви говорите, друзі? Ви хоч думаєте, автоматично випалюємо, не я живу, а Христос живе в мені. А далі? А далі? І понесло нас тіло туди, куди нам хочеться, і робити те, що нам хочеться. І я буду робити і йти туди, де мені здається найкраще. Бог, ну ти ж для мене все найкраще бажаєш. Стоп, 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 тепер не ти. Господь каже, вставай і йди, бери свій хрестик і йди, а не ти... Ага, ні, друг мій. Дивіться, що ще хочу сказати. Матвія, 6 розділ, 33 вірш. Натомість дбайте насамперед про Царство Боже та робіть усе, що Господь від вас вимагає. Знову. <laughs> Ну, друзі, ну що, це Писання. І тоді усе інше Він неодмінно вам надасть. Я хочу, Господь, я дуже хочу. Добре, будеш мати, але натомість дбайте насамперед про Царство Боже та робіть усе, що Господь від вас вимагає, друзі. І тоді усе інше Він неодмінно вам надасть. Тепер не я живу, живе Христос мені. Ага, да, друзі?
Не піклуйтесь про день завтрашній, бо завтра будуть свої клопоти, кожен день має досить своїх турбот. Тобто Господь, а може до завтра у тебе і не буде, а звідкіля ти знаєш? Можна там помріяти, можна щось запланувати, але сказати: Господь, якщо на те воля буде твоя свята, і якщо я буду живий. Добре, Матвія, 6 розділ, хочу прочитати ще з 19 по 21 вірші. Не складайте собі скарбів на землі. Де міль та іржа знищать їх, де злодії можуть вдертися і викрасти їх. Я ж тепер не сплю, в мене стільки грошей, і там знають, і там знають, щось треба придумати. Краще збирайте скарби для себе на небі, де ні міль, ні іржа не понівечать їх, де злодії не вдеруться і не викрадуть їх, бо де багатство ваше, там і серце ваше буде. А де ваше багатство? Де ваш скарб, друзі? Де ваше серце? М? З Господом? Да, я розіп'ятий Христом, я з Господом. Ага, а давайте пройдемося вище. Бажаєте ви всього цього? Пам'ятаєте про хлопчика, який підійшов до Ісуса і каже, я всі заповіді виповнюю, а той каже, Ісус каже, відречись, продай все своє майно, іди за мною. І він засмутився і пішов. Розумієте, друзі, що не все так просто. Слова це <laughs> бурканув, сказав. От як в одруженні, знаєте, до смерті. І в радості, і в горі, і в хворобі я з тобою. Це коли одружуються, очі блищать, ой, гарні такі. Один на одного дивляться, і там і пилиночку бачать, і вже хочуть, і там із ложечки погодувати. Проходить рік, проходить два, дай Боже, що вони проходять, а не там, що вони вже розбіжалися. Проходить, а ти бачиш уже і ту пилиночку думає, та хай на тебе вже та пташка іще помітить, ти мене вже задовбав, розумієте? Або ух, щоб ти там уже, як деякі кажуть, вибачте, здох, мені легше буде. А я навіщо за тебе заміж виходила, і я навіщо на тобі одружувався, я не на тій, і я не на тому. А де воно ділося? А куди воно ділося, друзі? Тому <laughs> не пройде, не пройде, любі мої. От я й кажу вам, ким ти хвалишся? Ти хвалишся собою, хвалишся своїм тілом. Я не кажу, що зараз ми всі будемо жерти не в себе, сидіти бути цими лежнями, нічого не робити і казати: Господь, ти ж сказав, я буду лежати, от давай направляй. Ні, друзі, я зараз не про цю категорію людей і не про нас.
Ми з вами не лежні, ми з вами не дурні, бо Господь бере не мудре і робить мудрим. Але саме головне, щоб ми з вами не гордилися, щоб наше серце було з Господом, тобто скарб для нас найцінніший, та перлиночка, яку ти продаєш все, ти віддаєш все заради Господа. А віддаєш ти все заради Господа, як ти кажеш, не я вже живу, Христос живе в мені. Розберись, будь ласка, чи живе Він в тобі? Хвалишся ти Господом? Якщо ти хвалишся Господом, то ти будеш робити те, на що послав тебе Господь сюди. Для чого тебе Отець сюди послав? Ісус, дивіться, я вам привела вже попередній приклад Ісуса. Він почав робити те, для чого послав його Отець сюди. І ми бачимо славу, і ми бачимо чудеса, і ми бачимо про Отця. Він постійно говорив про Отця, він постійно говорив про Царство Небесне. А у нас що відбувається з вами? А у нас що відбувається з вами, друзі? Що ми робимо? Ми шукаємо тут цього світу, хвалимося чим? Собою, Петром, Іваном, Степаном, Марією. А я тут маю, а в мене життя таке, а він навіть так помер. Друзі, ми всі помремо. Щастя ж не тому, який вам гроб приготували, розумієте, труну мається на увазі, які вам віночки принесли. Куди ви підете? Чим ви хвалитесь? Забудеться тут, згніє. І ржа, і наше тільце так само. Черв'ячки чик-чик-чик, і нічого потім не залишається від нас. Нічого, може якісь там кісточки. І все. Це вся наша слава. Чим ми хвалимося? Чи хвалимось ми Господом нашим? Чи ми хвалимося своїми здобутками, своїм тілом, своїми знаннями, своїм якимось положенням службовим? Але це ж не від нас, все це Боже. І тіло Боже, і розум Божий, все це Він нам дав. Задумайтесь, благословім всім нам, нехай Господь нас всіх збереже.